Микола Носов. Незнайко в сонячному місті. Розділ 15. В зоопарку. Мешканці квіткового міста поки що не встигли зробити в себе зоопарк, а тому Незнайко та його друзі ніколи в зоопарку не були. Вони уявляли собі звіріні клітки в вигляді великих похмурих ящиків з ґратами, а насправді це були дуже привабливі на вигляд симпатичні будиночки, які стояли серед зелені й квітів. Їхні дашки були пофарбовані яскравими різнокольоровими фарбами. Передня стінка кожного будиночка була зроблена з грат, тому звірів там, що сиділи, було добре видно. Крім кліток, у зоопарку зроблено ставки та водойми, в яких жили різні водоплавні птахи і такі тварини, як тюлені й бегемоти. Для птахів, які літають, були зроблені просторі вольєри з дротяної сітки, а такі птахи, як павлини та індики, котрі не вміли ні плавати, ні літати, розгулювали на волі, де їм хотілось. У центрі зоопарку була зроблена штучна гора із скелями, по яких лазили гірські козли та барани. Потрапивши в зоопарк, Незнайко пильно придивлявся до тварин, стараючись відшукати серед них листочка, якого він перетворив на осла. Йому хотілося якнайшвидше перетворити його знову на коротульку, тому що совість увесь час мучила його і не давала спокою. Кнопочка теж з великою цікавістю розглядала звірів і не переставала дивуватися. Серце в неї було дуже добре, тому вона раз у разі зітхала й казала: «Ой ви, бідолашненькі, навіщо ж вас у клітку посадили? Вам же, мабуть, погуляти хочеться». Зате Пістрявенький за своєю звичкою нічого не дивувався і тільки старався триматися від кліток подалі. Побачивши вовка, він сказав: «Подумаєш, вовк, просто великий собака». Побачивши тигра, сказав: «Просто велика кішка, нічого страшного». «То підійди ближче, коли нічого страшного», – сказав Незнайко. «А ближче я погано бачу, в мене очі далекозорі». Недалечко від клітки з тиграми стояв кіоск з газованою водою. В кіоску продавця не було, але кожен, хто хотів пити, підходив, натискував кнопку, і газована вода автоматично наливалась у склянку. Помітивши це, Пістрявенький сказав, що йому дуже жарко і теж хочеться напитися газованої води з сиропом.
Що ж, можна спробувати, погодився Незнайко. Вони підійшли до кіоска і побачили на прилавку цілий рядок краників з кнопками. Яку ж кнопку натискувати? З подивом запитав Пістрявенький. Ну, натисни ту, де намальована вишеньку, порадив Незнайко. Пістрявенький натиснув пальцем кнопку, біля якої було намальовано червону вишеньку. Одразу ж із округлого отвору, що був під краном, вискочила чиста склянка, а в неї з шипінням потекла рожева цівочка газованої води з вишневим сиропом. Пістрявенький, смакуючи, випив воду і поставив склянку назад під кран. Там одразу ж відкрився отвір, і склянка опустилася вниз. Ну от, невдоволено сказав Пістрявенький, а я хотів випити ще скляночку. А ти знову натисни кнопку, порадила Кнопочка. Пістрявенький натиснув кнопку, біля якої було намальовано апельсин. З отвору знову вискочила чиста склянка, і в неї полилась оранжева цівочка води з апельсиновим сиропом. Пістрявенький випив і цю воду. А ну, я натисну от, де намальовано лимончик, сказав він. А я натисну, де намальована клюковка, відповів Незнайка. А я де полуничка, підхопила Кнопочка. Усі стали натискувати кнопки й пити воду. Нарешті Пістрявенький, у якого випита вода почала в животі булькати, а вуглекислий газ, що виділявся з неї, вдарив у носа, сказав, що поки що йому більше не хочеться пити. І наші друзі пішли собі далі. Скоро вони були вже в мавпятнику і дивилися на мавпочок, котрі виявилися дуже рухливими, ловкими і потішними звірятами. У клітках у них були поставлені сходи, тички, гойдалки, трапеції. Мавпи видряпувалися по тичках, розгойдувались на гойдалках, стрибали по сходинках, спритно чіплялися за них усіма чотирма руками і навіть хвостом. Одна мавпочка знайшла десь маленьке дзеркальце і гасала з ним по всій клітці, не випускаючи ні на мить із рук. Вона раз у раз дивилася у дзеркало з такими гримасами, що не можна було втриматися від реготу. Незнайка дуже сміявся, дивлячись на цю мавпочку, а потім сказав, що вона схожа на Пістрявенького. І зовсім не схожа, образився Пістрявенький. У неї хвіст, а в мене нема ніякого хвоста. Вони засперечалися, Пістрявенький розсердився. От скажу Кнопочці, що ти перетворив коротульку на осла. Я тобі скажу, ти ж обіцяв мовчати, зраднику, засичав Незнайка, наступаючи на Пістрявенького з піднятими кулаками.
Тихше, тихше, яка ганьба, обурилась Кнопочка. Посоромилися хоч би мавп. Ходімо звідси. Не хочу я звідси, сердито пробурчав Пістрявенький. Мені тут добре. Що ж ти будеш цілий день на мавп дивитися? Нам ще треба слона побачити. Друзі пішли дивитися на слона. По дорозі вони побачили невисоку огорожу, за якою стояв дерев'яний хлівець. Біля хлівця стояв сіренький ослик. У нього були довгі вуха і великі смутні очі. Він сумно опустив голову і, здавалося, про щось собі думав. Побачивши осла, Пістрявенький захихикав і давай штовхати Незнайка ліктем. Глянь, твій осел. А ти мовчи, засичав Незнайка. Держи язик за зубами, зрозумів? Ну що ви там знову один на одного сичите, ніби два гусаки? Спитала Кнопочка. А ми не сичимо, відповів Пістрявенький. Просто я кажу, що це, напевне, той осел, про якого писали в газеті. Подивившись на осла, мандрівники пішли далі і за кілька хвилин були коло слонятника. Побачити слона було досить нелегко, тому що навколо клітки зібрався величезний натовп коротульок. Кнопочка одразу ж почала продиратися крізь цей натовп. Пістрявенький поліз слідом за нею, а Незнайка, як тільки побачив, що залишився один, зараз же повернув назад і побіг до того місця, де бачив осла. Осел, як і раніше, стояв за огорожею. Він тільки підійшов ближче до хвіртки. Незнайко подивився навкруги і, побачивши, що поблизу нікого нема, витяг із-за пазухи чарівну паличку, махнув нею й сказав: «Хочу, щоб осел перетворився знову на коротульку». Не встиг він сказати ці слова, як побачив, що осел підвівся на задні ноги, випростався, і вже це був не осел, а найсправжнісінький коротулька. На ньому був куценький зелений піджак з вузенькими рукавами в обтяжку, широкі штани зеленкувато-жовтого кольору. На голові красувався яскраво-синій берет з оранжевими горошинами, з такою самою оранжевою китичкою на маківці. З-під берета вибивався довгий чуб і спадав прямо на лоба, закриваючи його до самих брів. Зиркнувши на Незнайка, коротулька діловито сплюнув через зуби, гучно шморгнув носом і енергійно витер його кулаком. Кулак у нього був великий, а ніс маленький, наче гудзик, увесь усипаний ластовинням. Проробивши все це, малюк штовхнув ногою хвіртку і вийшов з огорожі.
Тут він на мить зупинився і повернувся до Незнайка. Його крихітні оченята задирливо блиснули. Довга верхня губа задерлася до самого носа, рот роз'їхався мало не до вух. Посміхнувшись таким чином до Незнайка, колишній осел засунув обидві руки в кишені штанів і пішов геть по доріжці. Незнайко довго дивився йому вслід. У нього ніби гора зсунулася з плечей. Совість, яка не переставала мучити його, замовкла, і він радий побіг знову до своїх друзів. Поки Незнайко був відсутній, Кнопочка пробралася до слонової клітки і як слід надивилася на слона. Вона була дуже здивована величиною цієї дивовижної тварини. Але найбільше її вразило те, що в слона був спереду довгий хобот, яким він, мов рукою, міг брати всілякі предмети. Пістрявенький, однак, побоявся підходити близько до такого великого звіра. Він весь час крутився в натовпі і дивився на слона за спин глядачів, які стояли попереду. Через те йому вдалося побачити тільки слонову голову з завислими по боках вухами. Вирішивши, що цього видовиська з нього цілком досить, Пістрявенький почав вибиратися з натовпу назад. У цей час підійшов Незнайко. «Ну, бачив слона?» – запитав він Пістрявенького. «Ет, нічого дивного», – махнув рукою Пістрявенький. «У всіх тільки й мови. Слон, слон. А на що там дивитися? Сама голова та вуха». Тут із натовпу вибралася Кнопочка. «А ти де пропадав, Незнайку? Чому на слона не дивишся?» «Ет, буду я тут ще на вуха дивитися. Ходімо, краще газованої водички ще поп'ємо». «Правильно», – зрадів Пістрявенький. «Мені вже також чомусь пити захотілося». Але Кнопочка відмовилась. «Ідіть, а я вас тут на лавочці почекаю», – сказала вона і сіла на лавочці, що стояла на краю доріжки. Незнайка з Пістрявенький пішли знову до кіоска. «Знаєш, Пістрявенький, а я того осла вже перетворив на коротульку», – похвалився Незнайко. «А, – сказав Пістрявенький, – то ж то я помітив, що ти кудись бігав». За хвилину вони знову підійшли до загородки, і Пістрявенький побачив осла, який стояв коло огорожі. «Оце так перетворив», – засміявся Пістрявенький. «Та він он де стоїть». «Хто стоїть?» – здивувався Незнайко. «Та осел твій». «А що б тебе?» – з досадою вигукнув Незнайко, побачивши осла, який, мов ніде нічого, позирав на нього й ліниво кліпав очима. «Не може бути, щоб він знову на осла перетворився. Слухай, а може, це зовсім не той осел?»
Правда, отямився Пістрявенький, може, це зовсім інший. Напевно, він із хлівчика виліз. Добре, що ми його побачили, сказав Незнайка. Може, саме це і є той осел, що мені потрібен, а той, якого я перетворив, був не той. Правильно, підхопив Пістрявенький. Цей, можливо, звичайно, той, а той був не той, а може, навпаки, той був не той, а цей той. Постривай, бо я в цих ослах вже заплутався, перебив Незнайко. Краще я цього перетворю теж. Правильно, піддакнув Пістрявенький, якому дуже хотілося побачити, як осел перетвориться на коротульку. Незнайко махнув паличкою і сказав: «Хочу, щоб цей осел теж став коротулькою». Не встигли Незнайко і Пістрявенький моргнути, як замість осла перед ним постав каратулька, на якому був такий самий куценький піджачок з вузенькими рукавами і такий самий берет з китичкою на маківці. Тільки піджак був не зеленого, а яскраво рудого кольору. Берет був не синій, а голубий з білими цяточками. Щодо штанів, то вони були такого ж ядучого зеленувато-жовтуватого кольору. Обличчям цей каратулька був теж схожий на першого, такі самі маленькі очі оченята, довгий чуб, що спадав на лобо, непомірно довга верхня губа, маленький ніс у ластовинні. Різниця була лише в тому, що у першого ластовиння було тільки на носі, а в цього воно сиділо й на носі, й на щоках навколо носа. Оглянувшись здивовано довкола, коротулька зморщив свого ластовинячого носа, чи то чхнув, чи то форкнув, крутнувши головою. Не глянувши на Незнайка й Пістрявенького, він підійшов до паркана, переліз через нього і зник. Побачивши це чудесне перетворення, Пістрявенький онімів від розгубленості і тільки коли коротулька зник за парканом, запитав: «Той? Як той?» – не зрозумів Незнайко. «Ну, той це коротулька, якого ти вчора перетворив на осла». «Дідька його знає», – розвів Незнайка руками. «Я вже забув, який був той». «Та гаразд, який-небудь з двох той, стривай. А це ще там хто?» – закричав він раптом. «Матінко, ще один осел!» – ахнув Пістрявенький, побачивши довговуху голову, яка висунулася з відчинених дверей хлівця. «Ото мало клопоту!» – вигукнув Незнайко. «Доведеться ще одного перетворювати». «Постривай», – сказав Пістрявенький. «Це, здається, не осел, а кінь». «Що ти, кінь значно більший».
Правильно, погодився Пістрявенький. З одного боку це наче кінь, а з другого боку осел. Мабуть, це просто великий осел, от і все. Ет, ніколи мені тут з ними морочитися, сказав Незнайко. Перетворю та й годі, буде на одного каратульку більше. Поки вони розмовляли, осел вийшов з хлівчика і пішов прямо до них. Незнайко швиденько замахав у нього перед носом паличкою. Хочу, щоб і цей осел став коротулькою. Сказавши це, він зажмурився, а коли розплющив очі, осла вже не було, а замість нього стояв коротулька. Він був такий самий, як два попередніх, тільки трохи вищий, з такою самою довгою губою, а ластовиння у нього було не тільки на носі й навколо носа, а по всьому обличчю, навіть кулаки були в ластовинні. Підійшовши до огорожі, він подивився пильно на Незнайка і сердито запитав: «Де брикун і Пегасик?» «Який брикун і Пегасик?» – злякався Незнайко. «Ну, осли, не бачив хіба, що тут два осли були?» «Не бачив», – розгубившись, збрехав Незнайко. «Що ти брешеш? Може, ти по лобі хочеш?» «Як це по лобі?» – не зрозумів Незнайка. «А ось так». Коротулька просунув через огорожу руку і дав Незнайкові по лобі такого щегля, що той мало не впав. «Ах, так!» – закричав, задихаючись від гніву Незнайко. «Та ти, значить, битися! Та я тебе, я тебе!» «Що ти сказав?» – закричав Коротулька. «От я зараз з тобою поквитаюся». І він тут же поліз через огорожу. Не чекаючи розправи, Незнайко кинувся тікати, Пістрявенький побіг за ним. Вони мчали із швидкістю метеорів повз звірині клітки, а за ними, гучно сопучи, стукаючи ногами, мов кінь, біг новоявлений Коротулька. Невідомо, чим би закінчилася ця погоня, якби Коротулька не простягнувся раптом серед дороги, зачепивши ногою за корінь. Уставши, він побачив, що Незнайко й Пістрявенький уже далеко і йому тепер їх не догнати. «Я тобі покажу», – кричав він, – «ми ще зустрінемось, ти в мене ще поскачеш». Погрозивши Незнайкові ваговитим кулаком, він засунув руки в кишені своїх широких зеленувато-жовтих штанів і пішов геть. Побачивши, що небезпека минула, Незнайко й Пістрявенький повернулися до Кнопочки. «Де ж ви ходите?» – сердито запитала вона. «Я вже хотіла йти шукати вас». «Та за нами тут один божевільний осел ганявся», – відповів Незнайко. «Який божевільний осел? Я потім тобі розкажу».
Це що за новина потім? Ти зараз розказуй. Довелося Незнайкові признатися, що це він перетворив учора листочка на осла і розказати про все, що трапилось. От бачиш, Незнайку, який ти злий, сказала Кнопочка, вислухавши його розповідь. Хіба ж тобі чарівну паличку для того дано, щоб ти перетворював каратуляк на ослів? Я не злий, Кнопочко, я весь час так мучився через цього листочка і через Буквочку теж. Мене совість зовсім загризла, слово честі. Та не гнівайся, адже все добре скінчилось. І тепер листочок уже, напевно, повернувся до Буквочки. Добре ще, що ми прочитали в газеті, де шукати листочка, сказала Кнопочка. Ось і казочці кінець. Дякую, що слухали. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Всього найкращого. До побачення!